Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції на 2 дні, завжди вигідно, з 11 по 12 червня. На усі головні убори, гаманці та міні-сумки. Акція 1 дорівнює 2. Тобто можна обрати два товари із цих категорій, а заплатити за один товар, який є дорожчим по вартості. Так, жіночі капелюхи. Ціна 299 гривень. Такий з широкими полями 249. Такий ще з золотим обвідочком по краях. Ціна 249. Так, такий за 299. А цей вже йде ширший від попередніх в порівнянні 249. Чорний. Ціна 199. Так, така панама, козирок, ціна 119 гривень. І такі, як були світленькі, за 299 є в чорному кольорі. Така кепка, ціна 199 гривень. Загалом є дуже великий вибір, є і яскравіші такі неонові. В сіточку ціна 149 гривень. Ось, є ще в рожевому кольорі. Можна поєднати капелюхи, кепки з сумочками міні. Ціна 199 гривень такий варіант. Тут є багато кишеньок на замочок. По 399 гривень ось такі сумочки. Гаманці, ціна 199 гривень, такий на магнітик. Є більші варіанти, ціна 349. На замок ціна 229 гривень. Асортимент між магазинами може відрізнятися, бо зазвичай вони приїжджають в невеликій кількості, тобто по декілька штучок. Кешбек 80% на гелі для душу Ген та Greenway Фітолінія. Гель для душу об'ємом 750 мл із дозатором. Ціна 80 гривень. Повертається 80% від вартості. Такі гелі для душу по 45 гривень. І є один варіант за 42 гривні. Аромат полуниця. Гель для душу Ген, менші об'єми 64 гривні. Це є ось цей. І за 56 гривень такий варіант. Більші по 500 мл об'єм 79,70 і за 97 гривень 500 мл.
Акція 1 дорівнює 2 на усі аксесуари для манікюру та педикюру від торгової марки COS. Підкреслюю, від торгової марки COS. 239 гривень кусачки, 279, 199, кніпсери 80, 40 гривень. Ножиці по 149 гривень, ось такі, і по 179 такі. По 219 є теж два варіанти. 90 гривень інструмент, пушер і такий тример для кутикули. Пилочки по 90 гривень від торгової марки COS. Такі пилочки по 46 гривень. І такий варіант, ціна 60 гривень. Тут, бачите, одразу дві акції і знижена ціна 139 гривень на щітку, і 1 дорівнює 2. Тобто берете дві одиниці, а оплачуєте як за одну. По 80 гривень такі терки-пилки. Цікаво, чи ось ці накладні нігті йдуть, бо, по ідеї, це теж категорія манікюр-педикюр, і вони би мали входити в таку акцію. Ціна 129 гривень. Гелі для душу від торгової марки ФА зараз з знижкою мінус 40%. Об'єм 750 мл 137 гривень. Об'єм 500 мл 89 гривень. І 250 мл дуже великий асортимент. Ціна 55 гривень та 70 копійок. Знижка 40% на косметичні серветки від торгової марки Greenway. 27 гривень 80 штук в упаковці. Вони йдуть по 40 штук. 40 штук біленьких і 40 штук кольорових. Так, і такі ціна 30 гривень за упаковку 150 штук. Дуже гарненькі дизайни, яскраві, такі літні. Такі квіткові зображення, бачите, тут наполовинку такий яскравий колір або квіти. 50% знижки на вологі серветки Instagood. Є рушничками 24 штуки в упаковці 21 гривня 50 копійок. 60 штук упаковці 23,88. І така велика пачка 100 штук упаковці з клапаном 37,50. Менші пачечки по 15 штук упаковці по 8 гривень. Туалетний папір Зева Він є п'ятишаровий, 6 рулонів за 203 гривні. І такий варіант, там 8 штук упаковці, трьохшаровий 168. Туалетний папір трьохшаровий 8 рулонів 168 гривень. About Body, всі гелі для інтимної гігієни, об'єм 400 мл, ціна 43 гривні. Такий або ось такий варіант із дозатором. Чоловічі гелі для душу від торгової марки ФА теж з акційними цінами. 250 мл 65 гривень, 400 мл 98 гривень. Є декілька ароматів на вибір. Шампуні Шаума сухі, звичайні, зі знижкою 35%. Є велика колекція ароматів, об'єм 400 мл і ціна 90 гривень. Цей теж акційний, просто ще не встигли змінити цінничка. Сухий шампунь Шаума, ціна 110 гривень за 150 мл. Рідке мило Greenway, кешбек 80%, ціна 40 гривень. І є дуже величезний асортимент запасок. 1,5 літри об'єм, ціна 48 гривень. Так, полуничка, ціна 26,50. Літровий Greenway, ціна 40 гривень. Таке мило диня 19 гривень. Манго 28,80, банан 25,50, цитрус 22 гривні і оливкове 23 гривні. На все це мило повертається кешбек 80% від вартості. Ці по 450 мл, літр і 1,5 літри. І на тверде мило від Greenway теж нараховується кешбек 80% від вартості. 5 штук по 70 грамів. Є антибактеріальне, є такі з ароматами 60 гривень. Greenway тверде мило, мигдаль 90 грамів, ціна 11 гривень. Знижка на парфумерію Dolce Gabbana, Axis, Voyage Royal. Жіночий аромат 499 гривень 100 мл. У літній парфумерії зазвичай тестери стоять позаду флакончиків в упаковці. Dolce Gabbana чоловічі аромати.
І жіночий імператриця 2249 100 мл, 1699 50 мл. Такий варіант без гривні 2000 за 50 мл. Чоловічий аромат Axis, ціна 499 гривень за 100 мл. І такі по 500 гривень є на вибір. Об'єм 100 мл. Кешбек 80% від вартості на My Face, My Body. Усі засоби для догляду за обличчям та тілом і засоби для гоління. Різні креми для обличчя. Бачите, є і акційні пропозиції, дуже такі суттєві знижки. Суспензія бовтанка для проблемної шкіри. Ціна 39,80. Так, міцелярка, пінки по 50 гривень, міцелярка теж 50 гривень 200 мл. І ще нарахується кешбек. Так, My Face сироватки по 95 гривень, вікові крема по 90. Так, нічний крем 74,50. Навколо очей 35 плюс 74,50. Тут ще є, бачите, засоби. My Body скрабчики по 80 гривень та 90 гривень, 250 мл. Нараховується кешбек 80% від вартості. Такі гарні яскраві з фруктовими ароматами. Крем-сироватка масажна 100 гривень. Є з різними ефектами, антицелюлітний, охолоджуючий і відновлюючий. Кокосова олійка 100 гривень та 62 гривні. Об'єм 200 і 100 мл. На дитячу декоративну косметику акція 2 дорівнює 4 від торгової марки Honey Bunny. Обирайте будь-яких 4 товари, а оплачуєте лише за 2, які є дорожчі. Так, такий набір коштує 189 гривень. На декоративну косметику Glenbee акція також 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2. І якщо візьмете на 449 гривень, то селфі-лампа в подарунок. Багато є цікавих новинок.